Спіймали на гарячому. Поліцейські завадили груповій крадіжці в Калуші. Зловмисники намагалися поцупити металеві труби з будівельного майданчику. Їхня загальна маса – понад 800 кілограм. Про ймовірний злочин відразу повідомили очевидці на 102. Черговий екіпаж поліцейських відразу прибув за даною адресою. Відтак затримали крадіїв безпосередньо на місці злочину.
Виїхавши на місце події, ми побачили, що на подвір'ї, яке огороджено тільки металевими стовпками, знаходиться транспортний засіб марки Ford Transit білого кольору, на якому були розміщені номерні знаки іноземної країни. Позаду даного транспортного засобу знаходилися невідомі особи в кількості 7 осіб. Одразу ж ми направилися в їхню сторону, почали бігти. Двох осіб було затримано неподалік даного транспортного засобу, проте 5 осіб нам не вдалося затримати і вони втекли.
Подія трапилася ввечері 9 травня. В ході з'ясування обставин злочину встановлено двох зловмисників, раніше судимих за скоєння майнових злочинів. Ними виявився 27-річний житель одного з сіл району та 35-річний калушанин. Крадіжку спланували заздалегідь.
Біля даних громадян знаходилися <clears throat> балони і різак, за допомогою яких вони розрізали безпосередньо ці металеві труби, які знаходилися на подвір'ї. Один з балонів пропан-бутан і кисневий балон. Також ще на землі знаходилися труби, які вони не встигли погрузити до транспортного засобу. Ну, двох осіб було затримано, доставлено транспортний засіб з даним громадяном до відділу поліції.
Наразі вирішується питання про оголошення підозри у скоєному злочині та обрання міри запобіжного заходу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Крадіям загрожує покарання у вигляді арешту на строк від 3 до 6 місяців або обмеження волі до 5 років. Віра Лучин, Андрій Шустакевич. Новини на вежі.